Христос посеред нас і є, і буде. Ви дивитеся «Православний вісник», і ми сподіваємося, що найближчі півгодини проведемо з вами разом, подорожуючи століттями та традиціями у пошуках відповідей на вічні та сучасні питання про людину, церкву і Бога. Хто ти? Навіть коли ми жодного разу в житті не чули цього запитання від інших, то постійно, мало не щодня ставимо його самим собі. Хто я? Який сенс мого існування? Що залишиться від мене після неминучої смерті? Здавалося б, це суто релігійні питання. Утім, трапляється і так, що вони не наближають нас до Бога, який є джерелом та сенсом нашого життя, а навпаки, від нього відокремлюють. Адже не секрет, що віруючі люди мають свої специфічно релігійні спокуси. Наприклад, я воцерковлена людина та справжній християнин. Ходжу до храму, молюся. За удаваною релігійністю цих самовизначень, на жаль, часто ховається самозакоханість та егоїстичне бажання самоствердження, коли ми свідомо або підсвідомо сприймаємо ближніх, а інколи навіть і самого Бога, лише як тло для власної самореалізації. Як же оминути цю пастку? Найпростіший спосіб – це просто заборонити собі розмірковувати про власні унікальні релігійність та роль у всесвіті і намагатися чесно робити те, чого від нас зараз, цієї миті, хоче Бог. Хто ти? Месія, Ілля, пророк? Запитували фарисеї молодого відлюдника Іоханана бар Захарію, що проповідував на березі Йордану. Я не Месія, не Ілля, не пророк, відповіла ця дивна людина, яка увійшла до біблійної історії як Іоанн Предтеча, хреститель Господній. Про нього наша перша відеорозповідь. Зазвичай церква, згадуючи святих, відзначає день їхнього відшестя від земного життя. Святкуванням Різдва були вшановані перш за все Господь наш Ісус Христос та Пречиста Богородиця. Але 7 липня святкується ще один день народження, на цей раз святого Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Не було серед народжених жінками більшого за Предтечу, так казав про нього сам Спаситель. Саме Іоанну випало підготувати людство до приходу Месії через проповідь покаяння, цебто свідомої відмови від гріха. Дивовижними були подвиги його життя та мученицька смерть за правду Божу. Але не менш дивовижною є й історія його приходу в цей світ, яку доносить до нас Святе Євангеліє.
У дні царя Ірода жили двоє праведників – священик Захарія та дружина його Єлизавета. І не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Тоді народ Божий очікував на народження Месії, який, звісно, не міг народитися від грішників. Тому й вважалась неплідність покаранням від Бога за якісь тяжкі гріхи. Можна лише уявити, скількох принижень і образ зазнали святі праведні Захарія та Єлизавета за своє довге життя. І ось одного разу під час кадіння в храмі явився Захарії архангел Гавриїл і сповістив про майбутнє народження сина, котрого звелів назвати Іоанном. Зляканий Захарія не повірив, і за це архангел замкнув йому уста, допоки справдиться його пророцтво. Невдовзі Єлизавета завагітніла та народила сина. І хотіли назвати його йменням його батька Захарією. І озвалася мати його: «Ні, нехай буде названий Іоанном». Тоді спитали знаками в батька його, як би він хотів назвати його. Він попросив табличку і написав: «Іоанн ім'я йому». І усі здивувались. Тієї ж миті відкрилися уста його і мова його, і він почав говорити, благословляючи Бога. А дитина зростала і міцніла духом, і перебувала в пустелях до дня свого явлення перед Ізраїлем. Ми називаємо Іоанна предтечею Христовим. Богослови кажуть, Христом неможливо стати, ним потрібно народитись. А чи стосується це також і предтечі? Що взагалі означає це слово? Предтеча.
Святий Іван Предтеча являється, як сказав дуже вдало святий Григорій Палама, останнім пророком і першим апостолом. Тому він якби посеред Ветхого заповіту і Нового заповіту. Ветхий заповіт їм закінчується, і Новий заповіт їм починається. А предтеча він тому, що він все своє життя був трохи попереду Христа. Він родився трохи раніше його, він був посаджений в тюрму трохи раніше його, і він був усічений мечем трохи раніше його.
Справа збереження традиційної православної сім'ї має своїх небесних покровителів – святе подружжя князів Петра і Февронії Муромських, пам'ять яких ми звершимо 8 липня. Про сучасних продовжувачів їх подвигу, родини, в яких плекають подружню вірність, любов та взаємоповагу, в наступному сюжеті.
Ще 8 століть тому приклад відданої любові та ідеальної сім'ї нам явило святе подружжя князі Петро і Февронія Муромські. Відрадно, що і сьогодні, коли пропагуються вільні стосунки та нетрадиційна сім'я, подвиг святих Петра і Февронії продовжують українські родини. Протоієрей Дмитрій та матінка Юлія Прокопенки з Київщини, які вже майже 20 років разом, нещодавно за розвиток сімейних цінностей були відзначені церковною нагородою та поїздкою на яхті у крейсерському яхт-клубі.
Для багатодітної родини, а дітей у сім'ї Прокопенків 8, старшому Арсенію 17, а наймолодшому Сергію рік, така прогулянка стала справжнім подарунком. Цікаво, що познайомилися тоді ще юні Дмитрій та Юлія трохи дивним чином – у тролейбусі після богослужіння.
Жив я один, рано я без матері залишився. Відчував я, що потрібна мені сім'я, тому що в сім'ї можна поділитися радістю, можна горе відкрити своєму ближньому, він допоможе обов'язково. І дійсно так сталося, що я ще ні разу не пожалкував, що я одружився.
До речі, найулюбленішими святими матінки Юлії, до яких вона часто звертається в молитвах, є саме благовірні Петро і Февронія.
Це такий символ, це приклад справжньої Христової любові. Не просто такої братської, а такої любові, яка повинна бути між супругами.
А ще у цій сім'ї люблять повторювати – кожна дитина – це окремий унікальний світ, дарований Богом. Згадуючи про появу на світ первенця, подружжя зізнається, що не ходили, а літали на крилах. Потім з'явилась друга, третя, восьма дитинка, а враження все такі ж незабутні.
Коли вони зустрічають тебе вдома, втомленого, ну, знаєте, неможливо не радіти життю. От, сім'я – це, ну, дуже велике значення має в житті людини.
Звичайно, бувають і непорозуміння, але в такі хвилини подружжя згадує про відповідальність перед Богом. Чоловік старається зробити дружину щасливою, а дружина відплатити добром за ніжність. Така гармонія та діти і допомагають зберігати міцність у цій щасливій родині.
Кожен народ шанує своїх святих, адже справжня історія народу або країни – це історія святості. Другої неділі після П'ятидесятниці церква відзначає День всіх святих, які просіяли на Русі. І цей зв'язок між святами цілком природній. Одразу після сходження на апостолів Святого Духу вони з Божої ласки отримують дар мов, звертаючись до присутніх з проповіддю їх рідною мовою. Святі Ольга і Володимир, Борис і Гліб, Антоній і Феодосій. Та хіба можна перерахувати усіх їх? Тих, котрі власними молитвами, побожним життям, потом і кров'ю багато століть поспіль закладали підвалини нашої вітчизняної духовності. Тому День усіх святих, що просіяли на Русі, в нашому сьогоднішньому календарі є закономірним. Але історія появи цього святкування є тривалою та драматичною. В середині XVI століття митрополит Московський Макарій, скликавши два помісних собори, запропонував шанувати руських святих окремим святом на їхню честь.
Сама можливість повноцінно прославити руських святих виникла після отримання канонічної автокефалії та впровадження принципу соборності щодо подібних рішень. Ініціативу було сприйнято з піднесенням, але до початку 17 століття свято, яке спочатку активно впроваджувалося в богослужбову практику, поступово починає забуватись. Можливо, цьому сприяла духовна байдужість, а смутний час та наступний синодальний період остаточно згасили вогник живого релігійного сприйняття цього святкування. Воно відродилося вже у новітні часи, у 1918 році, після розпаду імперії та відновлення патріаршества. Голос ініціаторів його відродження, тоді ще ієромонаха Афанасія Сахарова та професора Петроградської духовної академії Бориса Тураєва, було почуто. Але мине ще близько 40 років, допоки свято, пройшовши крізь тортури радянських гонінь і вогонь війни, знову воскресне в наших храмах. А Афанасій Сахаров, пройшовши крізь сталінські концтабори, стане єпископом та напише дивовижну за силою духу службу на честь всіх святих, що одвіку просіяли на Русі. Чи вірно ми осягаємо духовне значення цього свята та його місце в нашому бутті?
В деякій мірі, коли ми вшановуємо всіх святих землі Руської, ми цим самим кажемо: Господи, кожен з нас приносить Тобі в дарунок своє покаяння, своє вміння, свої таланти. Але святом всіх святих землі Руської ми, Господи, Тобі приносимо весь букет, зібраний на нашій землі. Він зітканий з подвигу преподобних, подвигу святителів, він уквітчений і уряснаний подвигом новомучеників. І можна сказати, що це якраз ті підвалини, на яких формується вся ментальність, вся духовність, весь світогляд нашого народу.
Церква існує для задоволення релігійних потреб населення, говорили в радянські часи. Однак ці слова свідчать не лише про спотворене розуміння природи церкви. Дивним чином вони характеризують одну з вад сучасної церковної свідомості, властивий багатьом з нас релігійний індивідуалізм. Відтак пошук Бога та цілісного образу життя підміняється релігійним почуттям, а церква ототожнюється з храмом, де ці почуття виникають. Інакше жили, молилися та відчували християни часів Київської Русі. Тоді Русь була як дитина, не до кінця усвідомлюючи власне я, але й у свободі від тягаря індивідуалізму. Цілісність, нероздільне життя у Богові – саме цього прагнула держава, і саме цей ідеал надихав її молитвенників та будівничих. Звідси особлива пошана, з якою ставилися християни того часу до Пресвятої Богородиці, єдиної людської особистості, якій вдалося досягнути повноти у богоєднанні та надати свою плоть для втілення Бога. Русь бажала ніби уподібнитися до Богородиці, стати її уділом, надати плоть своєї культури для втілення Божої істини. Наша наступна розповідь про історію Вишгородської або Володимирської ікони Божої Матері, однієї з найдавніших та найшанованіших святинь Русі.
Так, сучасна релігійна свідомість дійсно уражена індивідуалізмом. Однак те особливе шанування Пресвятої Богородиці, яке ми успадкували від предків і яке досі поширене на нашій землі, свідчить: ми й дотепер прагнемо цілісного способу життя та бажаємо повноти благодаті.
Достовірних відомостей про вік Володимирської ікони Божої Матері немає. Передання ж приписує її авторство апостолу і євангелісту Луці. Образ, який зберігся до нашого часу, на думку реставраторів, датований початком XII століття і є списком древнього оригіналу. Відомо також, що ікона була подарована князю Юрію Долгорукому константинопольським патріархом Лукою Хризовертом. І першим місцем перебування святині на нашій землі став Вишгородський Богородичний жіночий монастир.
Дело в том, что раньше иконы не хранили в домах, а хранили в церквях. Икона была вообще чрезвычайная редкость для Руси того времени, и потому икона была передана на хранение в Богородичный монастырь. Андрей Боголюбский, после того, как он захватил Киев, икону своего отца забрал как величайшую святыню и перенес ее во Владимир, в вотчину святого равноапостольного князя Владимира. Богородица пожелала явить свои чудотворения именно в городе Владимире, под Владимиром, где Боголюбский монастырь на том месте построен. После этого икона стала прославляться великой плеядой чудес.
Зараз Володимирська ікона Божої Матері зберігається у Третьяковській галереї в Москві. Минулого року з ініціативи блаженнішого митрополита Володимира було написано точну копію цього чудотворного образу, яка знаходиться в храмі святих страстотерпців Бориса і Гліба в місті Вишгороді.
Мати Божа знову повернулася до Вишгородської громади і для всіх православних християн. Це список ікони Божої Матері, яка дійсно перебуває завжди з людьми, які люблять Ісуса Христа і плекають надію, що Божа Мати їм буде допомагати.
Касперівська ікона Божої Матері – одна з найвизначніших святинь півдня України та візитівка православної Одеси. Однак не менш шанованою вона є для віруючих Херсонщини, адже саме тут, у селі Касперово, що у передмісті Херсона, вона відкрилася світові. Давня ікона Богородиці була привезена сюди поселенцями з Сербії, передавалася з покоління в покоління та врешті у середині XVIII століття обновилася та явила велику кількість чудес і зцілень. За багаторічною традицією, ікона, що постійно перебуває в Успенському кафедральному соборі Одеси, Щороку повертається до Херсона. Торжество подвійне, адже співпадає з престольним святом храму – Днем Святого Духу. Протягом 3 днів, поки образ Божої Матері знаходився у місті, перед ним постійно відправлялися молебни та акафісти. Завершилося перебування святині нічною літургією та хресною ходою головним проспектом міста, названим на честь небесного покровителя Херсона, праведного Феодора Ушакова.
А тепер наш традиційний блок новин про головні церковні події минулого тижня.
На кордоні України, Росії та Білорусі відкрився фестиваль єдності слов'янських народів «Дружба-2013». Ось уже 38 років поспіль це свято збирає тут молодь трьох братніх слов'янських країн. Цьогоріч гостинна хазяйка – Україна. Перед початком виступів усі учасники піднесли спільну молитву на зачин доброї справи. Божественну літургію біля монумента дружби на кордоні трьох держав очолив блаженніший митрополит Володимир. Звертаючись до присутніх, архіпастир нагадав про дар єдності у Христі між віруючими та закликав зміцнювати цей дар. Українці, росіяни та білоруси об'єднані єдиною православною вірою, наголосив, звертаючись до присутніх, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Руської православної церкви митрополит Волоколамський Іларіон. Цю віру утвердив на наших землях 1025 років тому рівноапостольний князь Володимир. Завершилось свято зведеним концертом танцювальних та пісенних колективів. У першу неділю після Трійці церква вшановує пам'ять усіх святих. Цього дня престольне свято відзначає храм, зведений на місці будівництва майбутнього кафедрального Воскресенського собору. Громада ще зовсім юна, проте цьогоріч відзначила свій перший ювілей – п'ятиліття. Божественну літургію на площі перед Всехсвятським храмом звершив настоятель собору, що будується, предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Володимир. Архіпастир підніс молитви у співслужінні вікарних архієреїв та духовенства столиці. Помолившись, віряни продовжили святкування у галереї Соборній, яка вже сьогодні гуртує навколо себе людей. Тут започатковуються традиції та ведеться робота, яка у майбутньому ляже на плечі Духовно-просвітницького центру Української православної церкви.
У Всесвітній день архітектури, що відзначається 1 липня, предстоятель церкви приймав у своїй резиденції в Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії групу столичних зодчих на чолі з головним архітектором Києва Сергієм Целовальником. У зустрічі також взяв участь керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, який з благословення архіпастиря вручив архітекторам церковні відзнаки.
Професія архітектора, градобудівника завжди була близькою до церкви. Саме у храмових спорудах зодчі втілювали свій найяскравіший талант і майстерність будівництва. Зведені століття тому київські храми і нині вражають своєю величчю. Згадаймо тут і 12 будівничих Успенського собору Києво-Печерської лаври. За свій труд вони удостоїлись бути зачисленими до сонму святих. Сучасні київські зодчі прагнуть бути гідними слави своїх іменитих попередників, а саме тих, хто у різний час створював обличчя міста. У їхніх планах проєкт відтворення Києва самобутнього, до якого входить 16 різних програм, у тому числі й реставрація Володимирської гірки, де щороку відзначають свято Хрещення Русі. Про свої наміри архітектори розповіли блаженнішому владиці. Наостанок предстоятель церкви побажав столичним зодчим творчого натхнення та Божої допомоги у праці.
Християнське откровення є універсальним, а християнська церква – вселенською, тобто всесвітньою, наднаціональною. Однак це не означає, що християнство заперечує національне почуття або прагне знищити самобутність людства. Навпаки, якщо ми згадаємо історію церкви, то побачимо, що вона турботливо плекала унікальні місцеві культури та завжди, з першого дня свого заснування, вірила в те, що її небесне откровення може бути висловлене рідною людині мовою. Про те, яким органічним і разом із тим сучасним може бути поєднання християнської та етнотрадицій у двох наступних репортажах, що оповідатимуть про концерт ансамблю українського аутентичного співу «Божичі» та виставку «Українська вишивка. Минуле, сьогодення, майбутнє».
З прадавніх часів українки славилися своєю вправністю у вишивці. Цей вид мистецтва з'явився ще коли тканинами слугували шкіри звірів, а голками – риб'ячі кістки або обтесаний камінь. Виставка «Українська вишивка. Минуле, сьогодення, майбутнє» діє в галереї «Соборна», що поблизу будмайданчика Свято-Воскресенського кафедрального собору. Сучасні майстрині представили близько 200 робіт, виконаних різними техніками. Тут є вишивка гладдю, стрічками чи бісером або ж традиційним хрестиком. Є й новаторки. Ніна Іванівна вигадала нову техніку, за допомогою якої створює тришарові картини. Вишивальниця – заслужений майстер України, лауреат престижних конкурсів, двічі оголошена жінкою року.
З раннього дитинства мама дала голку в руки, показала, як вишивати гладдю і хрестиком. І я була <clears throat> все життя в пошуках. Але нарешті я себе знайшла. Я маю Приміщення, галерею, музей, світлицю. Там навчаю діток, маю послідовників. Але вони ще маленькі, бо це я взяла другий, третій клас.
Одну зі своїх найкрасивіших картин пані Ніна подарувала своєму земляку, блаженнішому митрополиту Володимиру. Майстрині зізнаються, кожна вишивка – плід зосередженої праці, що вимагає від тебе уваги, зібраності та часу. Та ще вона вчить терпінню і любові.
Бисером вышивается быстрее намного, чем нитками. Если нитками я могу вышивать и 3-4 месяца, то икону я могу вышить за неделю.
Виставка нагадує суцільну вишиванку. Та й на відкритті експозиції і майстрині, і відвідувачі були зодягнені переважно у вишиванки. Від урочистого відкриття перейшли до народних пісень, а трохи згодом і до танців. Того дня у Соборній вдруге провели вечір народної культури «Українські вечорниці». Милі, веселі, дорогі серцю з дитинства мелодії заповнили простір. Ритм, що задали учасники фольклорного ансамблю, кликав до танцю. Галаслива юрба закружляла, як і кілька століть тому, забувши про час та втому.
Справжні знавці та зберігачі традицій народнопісенної культури, всесвітньо відомий ансамбль української автентичної музики «Божичі» виступив у галереї «Соборна». Головна посвята концерту – 1025-річчя хрещення Русі. Проте у заходу були й конкретні благодійні цілі.
Кошти, які ми зберемо за сьогоднішній благодійний концерт, ми використаємо для допомоги багатодітним сім'ям, родинам, в яких хворіють діти. Проявимо таку, зробимо справу милосердя, допомоги для того, щоб підтримати родини, в яких народжуються діти, народжуються і виховуються в вірі, в любові, благочесті, в заповідях Господніх.
Спів покликаний надихати аудиторію. А що ж надихає самих виконавців? Це питання було тим більш цікаве, оскільки «Божичі» складаються з дипломованих випускників Національної музичної академії та Університету культури. Про те, що змушує божичів, справжніх професіоналів своєї справи, займатися збереженням українських духовних традицій, співу та сімейних цінностей, ми поспілкувалися з керівниками ансамблю.
В душі кожного з нас ця культура є. І фактично те, що я почув, цю музику, воно якось розбудило ті почуття, ті знання, які були всередині, і пробудило любов до народної музики, до народної пісні.
Необхідно обов'язково зберігати традицію, пам'ятати пісні народні, тому що в них величезна мудрість, в них можна багато чому навчитися. Так, скажімо, як церковна музика впливає на свідомість і на душу людську, так само і фольклор він впливає. І він впливає дуже позитивно, тому що я би навіть сказала, що ця музика, вона приводить людину так само і до пізнання Бога. Вона спонукає до шукання Бога, до таких пошуків духовних.
Вслухаючись в спів чергової духовної псальми, якою прославляли Бога колись наші прадіди та прабабусі, мимоволі ловиш себе на думці. В той час, коли ми вболіваємо за підвищення рівня комфорту нашого життя, Божичі зберігають для нас найголовніше – живу і неповторну душу народу. І саме вона, допоки залишається живою, робить наш народ здатним сприймати дар віри та творче Боже откровення. На сьогодні все. А наступної суботи ми знову вас обов'язково чимось здивуємо. Ви вважаєте, що церква – це музей старожитностей, а віруючі люди схожі один на одного та живуть нудним безбарвним життям? Тоді дивіться нашу програму, і ми разом спробуємо поглянути на церковне життя по-новому. Христос посеред нас. І є, і буде.